Везе мене донечка на своїй машині в магазин по косметику. Зробила мені ось каву холодну. Ну не дитина, а золото. Ну я не знаю, ну якому чоловіку так повезе.
Ой-ой-ой.
Ну що оце виховуєш, виховуєш. Квіти подарувала, каву зробила. Мамочка, їдемо, що тобі треба в магазин? Везе мене. Ну, не доця, а мрія. Боже, яка я щаслива.
Хвали мене язичком.
Так я тебе хвалю, доця. Що?
Я лайкну твоє відео. Я і так всі лайкаю.
Йдемо з Кусею на шопінг. Зараз щось цікаве знайдемо собі.
Зараз.
Йдемо в Ульта. Оці доця? Хай, там подивимося, що нас цікаво чекає. О, вже запахи такі, що взагалі. Так, купила ми собі, я дещо собі потім покажу. І Вікторія теж вже собі прихопила пакетик. Зайшли день, вийшли ніч, побули півгодинки. Дуже хотіла духи Versace, а вибирала між Валентіно, але щось не могла я приділитися, то не купила. Так, хочу показати вам свої покупочки. Я в такому магазині Бурлінтон. Давно я там не була. Так як я похудала, я захотіла собі вже лосіни, бо я їх не носила. І моя Вікторія каже, що ці дуже класні. Вони були дві в парі, чорні і такі коричневі. Я емку собі взяла, то я заплатила за них вісімнадцять доларів. Зараз буду приміряти, бо я йду на манікюр. Ось, вибачте за голос, з восьма ранку зараз. Ще не прокинулась. І ось такий костюмчик я побачила, мені дуже сподобався. Ось такі штанішки і футболочка. А, це теж М-ка. Я взяла за десять доларів. Зараз приміряю. А ще обіцяла показати вам ульта покупочки. То я взяла ось таку корейську косметику, це вмивачку. Сказала, що дуже добре, хочу спробувати. І так як я стрижу, я взяла такий великий гребінець для укладки. І, і так як я хочу зняти ногті, то я взяла собі лікувальний лак. Такий для укріпляючий.
Так, привели Стелочку до стоматолога. Стела дивиться, дивиться, яке Америка має талант. Ми теж була така, Україна має талант.
Так, це.
Що, переживаєш, Стелочка?
Я не знаю, що мені тут робити.
Так, що сьогодні будуть робити? Ну, її підготовлять до брекетів нарешті. Не знаю, може, її будуть розширяти ще щелепу.
Я не знаю, що мені тут робити.
Так, коротше, зараз побачимо. Що? Ти переживаєш? Та йой, Стела, то взагалі не страшно.
Будете боліти?
Я чекаю в коридорі. Давай, Стелочка, ти зможеш. Дай, дай ручку. Ти зможеш, ти сильна, то не то, що мама. Ну, нарешті ми дочекались цього Естелочка. А ну показуй, яка в нас буде красотка Естела. В неї будуть гарні зубки. Боліло трошки, доця?
А, боліло, коли він ем, трохи тут ясно боліло, тому що перше, да, а ще боліло, коли дуже довго в- стояла та штука, і ясно дуже боліло.
Флос, коли він ту нитку, да, ставив.
Um, yeah, but
О, але нічого. І це треба носити півроку.
шість місяців.
Через місяць маємо знову прийти показати.
Да.
Але якщо нитка ця голуба випаде, ми маємо подзвонити і прийти знову.
Е, має мені подзвонити. Вони мені вроді би. Я навіть не пам'ятаю, скільки.
Чотири поставили.
Чотири чи п'ять.
Сказала, через те, що Естела терпіла, я їй купила ice cream <laughs> і дала Тиленол. Поїхали?
Yeah.
Так, як обіцяла, Естелі купила морозиво. Але добре, та Естелочка? Називається морозиво Dairy Queen. Зараз де ця назва, хочу показати. Це, напевно, не буде видно. Це. Дуже класне морозиво. Зараз чекаємо ще для Вільяма. Коротше, виявляється, що у нас три морозива. Ми замовляли два, вийшло два шоколадних, один білий, не знаю, як вона нас зрозуміла. Ну, коротше, я їсти не хочу, я везу так <laughs> додому. О, не можу, коротше. По два п'ятдесят морозиво. Непогана ціна, але я не хочу.
Вільям.
Ай, щоб ти не заїхав на ямку.
Ти він сам?
Молодець, да. О, тато, треба притормозити трошки, щоб тато виїхав.
Стоп.
Зараз ми заїдемо.
Каже, хай, тато. Чи він бачить? Тато бачить? А мені треба виїжджати.
Машина я зараз треба заїхати. Тобі треба виїхати? Окей. Далі ми їдемо сюди, синулечка. І ми тако заїжджаємо туди.
Будеш татові хай казати?
Hi, Daddy.
Окей, тихо, тихо. Зараз ми тако зробимо. Ми поставимо зараз на цей. Отак, дивись, включаємо аварійки. Їдемо, їдемо. Позад, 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 позад. Крути, крути, крути. Good job, синуля, крути, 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 крути. Ще, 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 ще.
Все, їдемо, їдемо. Викручуй, викручуй, викручуй. Давай, мій хлопчик, давай, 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 давай. Ти справишся, зайчик.
Стоп.
Є, тепер знову назад. Так, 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 тобі все получається, синулечка, получається. Крути мамі руль. Є.
Наша.
Сям, сям, та, тільки нам, нам сюди.
Сям, сям.
Добре, нам ближче треба до машини. До тата під'їжджаємо ближче. Вау! То не треба нажимати вже. Так.
Не знаю, як називається.
Так, чекаємо, хай Віка все Віку. Вільям збирається спати. Вдів Вікіні окуляри для комп'ютера і просить кефір. Реклама рек- кефіра. Та, Вільям?
Yeah.
Ух ти, який ти красавчик.
<laughs>
Тобі так подобається?
Yeah. Also the keeping.
А тобі нормально видно все, так?
Avira.
Ти Вільям? А я думала, то чужий хлопчик. А то ти?
Okay.
Ну ні, синочок, так можеш зламати. Вікторія буде плакати, не роби так. Постав на місце, окей? Давай мама налиє кефірчик.
Okay.
Все, професор, давай.
Also, Katakate.
Стаканчик. Скажи стаканчик.
Takate.
Молодець. Було замовлення, що то має бути стаканчик Snowman. Не знаю чому. Він його любить, тому ось. Давай, пий і лягаємо спадки.
Yeah, you sit down.
Вільям, як ти кажеш гарно, на добраніч.
Japan.
Па-па.
Okay. It's got it on.
<laughs> Нічого собі, він має окуляри Snowman. Смачного, синок.
Don't
Так, а мені ще залишилось посуду закласти. І я вже лягаю спати.
Ah, it's my T V.
Робить. Е, що ти там робиш, Естелочка? Одяг перебираєш. Ось те все, що на неї вже маленьке.
У мене було ландрі.
От, тут вона перескладує все, повністю зробила свій комод і тішиться, що вже в неї там все гарно. Бачиш, Естела, ти думала, ну, ти думала, що в тебе їх багато одягу, а виявляється, диви, скільки вже ти не носиш.
Майже ще дві тумбочки.
Якщо ми оце ем, маленьке відкладаємо, Естелочка, як твої зубики, покажи. Болять? Один відлетів у нас. <laughs> Завтра до лікаря подзвонимо, не знаю, яким це чином, вона нічого не кусала.
Болять. І мене дуже сильно розцарапало.
Бо тому що ти там резиночки поставила, воно розширяє. А Вікторія нам купить спеціальні є такі силіконові насадки.
Це називається по-англійськи wax. Це е, як палички, ти там ламаєш кусочок і його ставиш собі там, і воно так як силиконом.
Так. Де воно натирає. Бач, коли я мала, я була в десятому класі, я теж носила брекети, але мені ніхто про таке не говорив. І я собі такі рани наробила, до сих пір маю шрами на губах, на щоках.
Там за дев'яносто дев'ять центів така коробочка пару кусочків там, там так.
Угу.
Так що наша стало вже ближче до красоти. Так? Окей, доця, давай. Прибирай, будь ласка, весь цей одяг.
Угу.
Настоящий, отак, без всякого фільтру. Порядок роби. І солодких тобі снів завтра зранку в школу. Добре? Добраніч. Па-па. Хотіла ще показати, що я перебираю шафу, і ось це одяг, е- светри, які я відклала, оверсайз я не хочу. А тут ось джинси, які я зараз буду міряти. І я, дуже багато джинсів вже на мене такі широкуваті, а мені не подобається. І я буду це все теж в коробочки складати, тому що я похудала. Я бачу результат не так в кілограмах, як в об'ємах. Так що я перебрала там вже свою гардеробну, це Андрія частина. Забираю ці плаття літні. Коротше, і в мене буде краще дві пари, но якраз що на мене добрі.
І, до речі,
Або я куплю собі менші. Скоріше за все, що я собі вже піду менший розмір купляти. Так, хочу показати, яку я купила собі гарну мисочку. Вона не є сильно глибока і широка, я таку дуже хотіла. Вона коштує тринадцять доларів, але, на жаль, там тільки була одна і попалась мені українка, консультантша, і я попросила її дати таку ще одну. Вона каже, ні, все, що є на товарі, на прилавку, то є тільки одне. То буду в іншому купляти. Це в HomeGoods я купляла, я давно вже там не було, напевно, більше, ніж півроку, я взагалі не ходила. І купила такі стаканчики вже десь на Новий рік, по-моєму. Та, на Новий рік донечка мені подарувала таких дванадцять штук, але вісім штук було окей, а дві штуки було, тобто десять і дві штучки було тріснуті. І ми вже якби чотири віддали назад, виходить, я мала тільки вісім. І докупила чуть-чуть іншої форми. А вчора знайшла ось цю і докупила такі самі ще чотири штучки. Вони що на каву, що на чай, що на холодний напій будуть дуже класно. десять доларів чотири штучки. Мені дуже сподобалось, то я собі купила вчора. Сьогодні я собі придбала взуття. Я знайшла дуже класні ні то босоножки, ні то туфлі. Я не знаю, як їх правильно називають. Взяла сьомий з половиною за тридцять доларів. Ось ці не настільки шикарно дивляться на нозі. Вони до любого образу підійдуть. Скоро весілля, через півтора, майже два тижні ми йдемо на весілля, і я захотіла щось таке ніжне собі, я от взяла. І оці були на сейлі. Не знаю, вони настільки класні, м'які. Вони були шістнадцять доларів, і я взяла. Такі красиві вообще.
Дуже гарні. Буду мати такі. Дуже гарні. І сюрприз. Я вже, напевно, чотири роки не носила спідниці, я їх не купляла, я дуже поправилась і мені не подобалося, як воно на мені сиділо. І, відповідно, кофтиночки нарядні, блузки я теж не носила, весь час плаття. Якщо, ну, я про церкву говорю, я весь час вдівала плаття, я вдівала ремінчик і все. Але час мій зірковий настав, і я сьогодні вперше поміряла спідницю. Я ніколи навіть не дивилась в магазинах на спідницю. І дивіться, за сімнадцять доларів я купила ось таку шикарну спідницю. Маю до неї білу гарну блузку, такий гарний наряд. Плюс можуть піти це взуття, і взагалі буде шикардосно. Так що, ще чорну таку мірила, взагалі була, вона була. Е, але вона мала такі чорні якісь візеруночки дрібненькі, ні то горошок, ні то квіточки, я вже не пам'ятаю. Але я розумію, що мода скоро з цього вийде, і вона в мене буде лежати. То я хочу ось таку подібну купити, але тільки однотонну чорну. Ось таку блузочку від Michael Kors я собі взяла. Ось таку вона йде на короткий рукав. Calvin Klein. А я казала Michael Kors, вибачте, Calvin Klein, двадцять доларів. Дуже гарна. Ось, прекрасна. Просто ідеально сидить. Правда, вона тут ворсинки має, бо я була разом з цією кофточкою поклала. Це я в іншому магазині купила. Це я була в Маршалсі. І ось таких три кофтинки я купила. Я дуже задоволена покупочкою. Оцю, за цю я дала двадцять. Я вже змінила свій гардероб, я багато штанів відклала, багато вже оверсайз светрів. І я переходжу вже на нормальний свій розмір. Так що я дуже щаслива, дуже рада. Люди помічають, що я схудла. І ви скоро побачите мій образ, як я в церкву вдінуся і яка я буду на весіллі. Ну що, любі друзі, всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Може, комусь було щось цікаво, корисно почути. Якщо вам щось цікаво, запитуйте. Ось такий сьогодні в мене буде новий, як то кажуть, товар додому, нові покупочки. А вам всім я бажаю спокійної нічки, хто в Україні мирного неба, хто в Америці гарного дня. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. І до наступного відео. Всім па-па!